Вітаю, давайте дивитися, як загадана людина себе почуває на відстані з вами. Так? Я до статі не прив'язуюсь і дивлюсь зараз сигніфікацію тої людини, про яку ви думаєте. Якщо вам схоже, ви розумієте, що відгукується, дивіться далі. Мене дивляться чоловіки і жінки, тому я буду казати так в спільному, так? Ви вже переводьте на себе, як там людина, яку ви на відстані, так, зараз, чи вона сама на відстані, чи тримає вас на відстані, чи ви просто не можете фізично бачитись. Давайте подивимось, хто вона. Так, у людини зараз рутина, дивіться, рутина як день сурка, вона себе почуває не дуже, але дуже надіється на шанс, що все це закінчиться, весь цей кошмар, який зараз в неї може бути поряд, тому що тут, дивіться, така ніч, і там туман ззаді, такі, чи то тучі, чи що, і ось людина хоче вийти з цього, шанс. Мріє та людина, про яку ви зараз думаєте, що було як раніше, чи у вас разом, чи в неї просто життя, що було як раніше. Згадує дуже минуле, дуже хоче до своєї сім'ї, до своїх рідних, до коханих. Зараз трошки в кризисі і чекає, чекає, коли вже зможе вирватися з тої ситуації, яка зараз в неї є. Ну, такий не дуже добрий, так, в людини в умірності зараз людина розуміє, що треба прийняти ситуацію, ось дно колоди, і поки чекати, режим такий очікування, так, от знову, бачите, ну, такий, ось так от. От, давайте дивитись, як він там, чи вона без вас, що там, що до вас, так, почуває зараз, що думає, давайте. Що думає, що ви зараз працюєте над якимось проєктом, над собою, може над якимось таким, якісь ідеї, чи ви повністю зайняті дітьми можете бути, так, чи роботою, що у вас дуже багато всього зараз. Думає про те, що теж ви сумуєте, тому що, дивіться, людина тут одна, але коло неї собака, так, чи то вовк, чи то собака, але це завжди як друг. Тобто думає про те, що ви хотіли би теж чи бути поруч з цією людиною, але вечорами ви теж так сидите, дивіться, от тут там бібліотека якась, так, і людина сидить собі, ну, і просто, ну, так, вона щаслива, вона задоволена, але нікуди не рухається, так. Якщо це ви дивитесь як чоловік зі сторони, так, ви дивитесь чоловік, то та жінка, якщо ви жінку загадали, вона думає про вас постійно. Якщо ви жінка, то той чоловік думає, що хотів би бути поруч з вами в якості вашого чоловіка чи серйозного якогось партнера. Давайте ще подивимося, що думає людина. О, ну і та ж карта виходить, що було в дні колоди.
Що сумує за вами, так, що нічого вже не хочеться, от їй якісь там пропонують там речі, ой, давай там повеселимося, чи ще щось, а людині ось так, їй не хочеться нічого, такий апатія, там трошки депресія, трошечки, ніби сонце сяє, а нічого не хочеться, так, сумує за вами людина, я б сказала так. Що відчуває? Давайте так швиденько пройдемося. Ну, зараз таке відсторонення у людини трошечки, бо, знаєте, йде таке, що та людина, яка з вами на відстані, трошки їй все піддістало. І почуттів таких, як емоцій, якихось яскравих, вона не відчуває, тому що ці яскраві емоції, їх треба підсилювати, і вони тільки тоді зароджуються, коли господи, <laughs> пробачте, я вже заговорююсь, Люда, для когось може і Люда, коли люди, вони разом, так, вони, а коли на відстані тяжкувато, тяжкувато зараз, так, що ще? О, ну, сказала, тяжкувато, так, дійсно, хтось може дійсно бути на бойових діях, відчувається це по цій карті, тому що карта важка така. Тобто у людини багато обставин зовнішніх, які вона не може зрушити з місця, і, на жаль, її це тривожить і нічого не може зробити. Але, дивіться, надіється на краще, що вона від цього звільниться і буде поряд з вами, бо ми дивимося на вас. От, і це дуже прекрасна карта, ось, тому що я так думаю, що це буде навіть для когось дуже скоро. Ось так. Тому надійтеся на краще. На все добре.